Вітаю вас, понеділок, 5 травня. Давайте зроблю розклад на цей тиждень по небезпеці міста, по містам України. Захід спитаю загалом. З 5 по 11 травня. Дивимося загрози. Почнемо, як завжди, з міста Харків. Місто Харків. Загрози з 5 по 11 травня. Небезпека з повітря. Давайте обстріли. Обстріли. Чи будуть з 5 по 11 травня місто Харків. Дрони будуть. Адмінбудівлі, центр міста, біля вокзалу, біля ЖД вокзалу, біля автовокзалу. І також є загроза і околиці міста. Да, будуть дрони, а може і ще щось. Балістика, каби, щось таке. Харків. Центр міста. Ближче до свята. Планують ближче до свята. Хоча і так кожен вечір обстрілюють Харків кожну ніч. Будьте обережні. Далі Ізюм. З 5 по 11 травня місто Ізюм. Загрози з повітря, обстріли. Загроза з повітря, обстріли. Ізюм з 5 по 11 травня. Да, агресивно налаштовані. Каби, дрони, балістика. Планують. Куди? Колісниця. Ізюм. ЖД у вас там є? Будьте обережні. Або авто. Ну, тут щось пов'язано з рухом. Агресія в напрямку рух. Давайте далі Донеччина, Краматорськ, Слов'янськ. Те ж саме обстрілюють кожен день. Місто Слов'янськ, місто Слов'янськ. Місто Слов'янськ. Небезпека з повітря, обстріли з 5 по 11 травня. Слов'янськ. Дрони, центр міста, каби. Ну, взагалі тут дуже, ну, небезпека велика. І дрони, і каби, центр міста. І ось тут є карта смерті, можуть постраждати люди. Слов'янськ, у вас є там ЖД? Авто, ЖД, обережно. І околиці міста також. Обстріли, дрони літають, навіть FPV можуть долітати.
Багато всього літає, те, що з крилами. Краматорськ, місто Краматорськ. З 5 по 11 травня небезпека з повітря. Краматорськ. Краматорськ повішений. Дуже велика загроза йде військовим, їхньому ресурсу, військовий ресурс і взагалі там, де військові. Краматорськ. Агресивні по відношенню до військових. Де навчаються, де перебувають, де лікуються, де накопичуються, де якісь склади. Краматорськ. І також, і так, дивіться, так само вокзал. Рух, вокзал, бачите, удар, вокзал. Біля вокзалу, вокзал, обережно. Планують знов, планують на колісницю. Далі Полтава. Місто Полтава. З 5 по 11 травня місто Полтава. Загрози з повітря, обстріли. Місто Полтава, обстріли з 5 по 11. І тут також рух. Що за рух? Рух, свято, дрони. Або рух, якась кафешка поряд, ЖД. Обережно, хто біля ЖД живе. Тут і розвідка може бути, адмінбудівлі, дрони, Полтава, це для вас пошкодження, важкість. Збивають. Подалі від води. Полтава. В Полтаві є тут вода в місті? І є оцей мікрорайон Лівада, подалі від води. Тут написано, господі, показано і обережно, подалі від води, 10 мечів, і тут карта дітей. Дитячі площадки, навчальні заклади. Написано. Миргород з 5 по 11 травня. Місто Миргород з 5 по 11 травня. Загроза, небезпека з повітря. Місто Миргород. Летить, повторення того, що було. Летить туди, куди постійно воно летить. Околиці, удар. На якісь ресурси воно летить. І я б сказала, ще на якусь енергосистему по відношенню до Миргорода, але це якось за містом або околиці. Місто Кременчук з 5 по 11 травня. Місто Кременчук з 5 по 11 травня. Загроза з повітря і обстріли з 5 по 11 травня. Кременчук. Небезпека з повітря і обстріли. Що чекати? Обмеження вибору, повтор того, що було. Околиці.
Важкість летить. Військові якісь об'єкти, небезпека. І будуть щось збивати, якісь підприємства військові, чогось показує мені. І якісь тут обмеження. А що за обмеження? Чекаю, обмеження, дрони, власність, обмежити роботу якихось підприємств. Зрозуміли? Щось таке. Кременчук. Дрони теж. Так, далі у нас Дніпро. Місто Дніпро. Місто Дніпро з 5 по 11 травня. Небезпека з повітря, місто Дніпро. З 5 по 11 травня небезпека з повітря, місто Дніпро. 10 пентаклів, імператор, центр міста, 100% імператор, 10 монет, будинки в центрі міста повішений. Небезпека, ілюзія. Знову адмінбудівля, там, де сидить імператор. Оця городська або обласна адміністрація, обережно. Дніпро. Дрони, страх вночі збивають. Луна, колісниця. А чому колісниця? Околиці міста, десь колісниця, якесь підприємство теж, щоб не працювало. Да, дрони. Зараз лівий, правий. Так, місто Дніпро з 5 по 11 травня. Правий берег, місто Дніпро. Покажіть небезпеку з повітря, обстріли. Правий берег Дніпро, небезпека з повітря, обстріли з 5 по 11 травня. Правий берег. Колісниця. Все, що пов'язано з ЖД авто, обережно, рух агресивно. Куди це? Удар летить. На щось військове теж летить правий берег. На що це зробити важкість біля води? Повтор того, що було. Повтор того, що було, куди летіло. Щось військове, але там випадало і центр міста також обережно. Лівий берег, місто Дніпро, загроза з повітря з 5 по 11 травня. Лівий. Лівий тут сонце, луна, підприємство пов'язано з сонцем. Туди воно може летіти, де підприємство пов'язане з сонцем. Мах, лівий берег, Дніпро, загроза з повітря.
Околиці міста. Те, що приносить підприємство, пов'язано з сонцем. Те, що приносить фінанси в бюджет, щось таке, якесь підприємство. Максимально обережно правий берег, лівий, околиці міста, якесь підприємство зі світлом, околиці міста, окраїна города. Далі давайте Павлоград, місто Павлоград, небезпека з повітря, місто Павлоград з 5 по 11 травня, Павлоград. В них там є якась ціль військова, ось в Павлограді, для Росії військова ціль. Вони хочуть знищити це. Це якесь підприємство. Навіть може бути тут розвідка або якісь зрадники, повторення того, що було. Ось, знищити підприємство, якесь таке потужне підприємство, в них мета його знищити в Павлограді. Хто знає, що за підприємство, хто поряд живе, обережно. Так, далі. Самар. Новомосковськ, місто Самар з 5 по 11 травня, загроза з повітря. Місто Самар. Тут якесь підприємство випало. Самар, загроза з повітря з 5 по 11 травня. Підприємство 100% повтор того, що було. Підприємство пов'язане зі світлом, з енергосистемою, з енергетикою, або те, що горить підприємство. Повтор того, що було. Самар. Це для вас обережно. Кам'янське. Місто Кам'янське. Загроза з повітря з 5 по 11 травня. Кам'янське. Пошкодження, агресія. Збивають. Що пошкоджено? Околиці міста щось військове пошкоджено. Повтор того, що було по зірці. Буде летіти десь біля води або на енергосистему. Повтор того, що було. Тут якісь пошкодження показує Кам'янське. Так, далі Нікополь і Кривий Ріг. Місто Нікополь з 5 по 11 травня. Місто Нікополь. Загроза з повітря з 5 по 11 травня. Розпач, повний розпач, дрони постійні. Вищий суд. Луна, дрони дуже небезпечно біля води. Райони Нікополь біля води. Пасив. Тут і лікарні показують, тут і військові, тут і поліція. Вони якось пошкодження постійні, пошкодження, втрата ресурсу, повтор того, що було. Обстріли, ось поки що обстріли є.
Кривий Ріг. З 5 по 11 травня місто Кривий Ріг. Загроза, небезпека з повітря. Місто Кривий Ріг з 5 по 11 травня. Кривий Ріг. Небезпека з повітря. Щось пов'язане з рухом. Зірка, таємний рух якийсь. Повтор того, що було. А що саме? Дурень, дрони, балістика. Куди це може прилетіти? Ось ще й по луні сила. Куди Кривий Ріг? Пошкоджено щось. 10 пентаклів. Це будинок якийсь. Ну, 10 пентаклів, ну, будинок. Щось таке коштовне. Вищий суд, агресія. Король пентаклів. Максимально уважно Кривий Ріг до балістики. Дуже уважно. Де будинок, який, я ж вам не скажу, але показую. Так, далі Запоріжжя. Місто Запоріжжя з 5 по 11 травня. Місто Запоріжжя з 5 по 11 травня. Загроза з повітря. Планують сонце, околиці, подалі від води. Повтор того, що було. Центр міста, там, де працюють люди, або якісь там заводи, підприємства, заводський район, і, ну, може, заводський район, підприємства і центр міста. Так, давайте правий, лівий, Запоріжжя, правий берег. З 5 по 11 травня. Правий берег, місто Запоріжжя. Чи є небезпека з повітря? Правий берег, Запоріжжя. Чи є будинки, небезпека з повітря? Якось правий берег, де у вас там якийсь такий самісінький центр правого берега, ось там загроза. Якась адмінбудівля. Лівий берег, загрози з повітря, Запоріжжя, з 5 по 11 травня. Лівий берег. Лівий берег, диявол, на задоволення, околиці міста, башня на якесь підприємство, завод, підприємство, туди. І ще ж де сполучення теж обережно. І центр міста. І там, де розвідка. Якщо пишуть, там розвідка, обережно.
Ви питали мене про Дніпровську ГЕС. Давайте спитаю, вона ж в Запоріжжі. Дніпровська ГЕС, покажіть, будь ласка, що її чекає? Чи є якісь загрози для Дніпровської ГЕС? Просто вспомнила. Ось, до речі, мост, ГЕС, дурень, Україна, зірка, плани, обстріл, правосуддя, хитрість. Знов плани, домовленості, відлюдник в очікуванні. Повтор того, що було. Ну, бажання, звісно, в них є, але тут не показує чогось такого жахливого. Ну, бажання в них тут, плани є обстріляти, але чогось такого жахливого, ну, сподіваюся, що не буде. Але бажання є. Так, поїхали далі. Херсон. Місто Херсон. Небезпека з повітря, обстріли з 5 по 11 травня. Херсон. Ось ці FPV, паж мечі, ось чітко FPV дрони літають, удари наносять, постійно вони літають, на вулицю не вийдеш. Ось, літають, наносять удари, літають. Знов. Ужас какой-то. Адмінбудівлі, повтор того, що було. Навіть тут якісь церкви, навчальні заклади, розпач, диявол, Херсон, райони біля води. Ну, я не знаю, що вам сказати. Тут літають, як ото мухи серед біла дня. Місто Миколаїв. Місто Миколаїв. З 5 по 11 травня. Загрози з повітря. Місто Миколаїв. Зірка біля води. Агресія десь біля води. Миколаїв біля води, чітко. Удар десь біля води. А що це? 10 мечів, прям смерть. Ого. Місто Миколаїв. Будьте максимально уважні. А куди це? Що це? Ієрофант, пошкодження чогось, якась допомога, диявол. Щось військове, дивіться, щось військове біля води, вони там винюхують, літають, туди можуть нанести удар. Ну, скоріш за все, балістичний удар. Тому максимально уважно, обережно, Миколаїв. Щось вони там рознюхивають. Одеса. Місто Одеса. З 5 по 11 травня. Місто Одеса. Небезпека, загроза з повітря. Одеса. Планують люди, дрони, коли темно, біля води обережно, щось військове їх тут цікавить, якесь навчання військових. Одеса, загроза з повітря, торговельні центри.
Тупік. Дрони. Ну, ось дрони і пошкодження якісь. Можуть бути проблеми з енергосистемою. І там, де літає розвідка, дуже обережно, це стосується і Одеси, і області. Башня по імператору, центр міста теж обережно. Або якась адмінбудівля, або центр міста. Так, далі Кропивницький. Кропивницький. Місто Кропивницький з 5 по 11 травня. Місто Кропивницький з 5 по 11 травня. Небезпека, загроза з повітря. Кропивницький. Якесь підприємство. Угу. Яке працює зірка. Ну, енергосистему якусь. Ну, в общем, підприємство. Смерть. І знаєте, що ще Кропивницький? У вас є ЖД сполучення? Або вокзал, авто, тут ось якісь дороги, шляхи, ну щось таке. Смерть цьому. Ну і також звичайні будинки. Теж уважно, якщо мало ли може бути нальот дронів. Побачите удар по 10 по людям. А взагалі-то якесь підприємство. Місто Черкаси. Місто Черкаси. Загроза, небезпека з повітря. Місто Черкаси. Загроза, небезпека з повітря з 5 по 11 травня. Місто Черкаси. Сонце, тупік. Якісь ресурси. В Черкасах знищити якісь ресурси, накопичення, склади, військові. Да, плани знищити військові склади накопичення. Таке щось випадає. Так, ви мене ще питали спитати Світловодськ, цей Кременчуцька ГЕС, місто Світловодськ, Кременчуцька ГЕС. Чи є якась загроза, небезпека на цьому тижні? Ілюзія. Летить. Ну, сподіваюся, що немає. Ну, дрони там то можуть летіти, але чогось такого поганого не показує. Так, далі місто Суми. Місто Суми з 5 по 11 травня. Загроза, небезпека з повітря. Місто Суми. Околиці. Місто Суми. Якесь підприємство, дрони. Диявол. Щось збивають. Тут можуть постраждати люди. Дивіться, агресія на лікарні, на щось військове, навчання військових, вищий навчальний заклад, щось таке пов'язано з юридичним, ну щось таке з військовим, або навчання військових. Якась тут агресія йде на військових.
10 мечів, розпач, удар. Дивіться, Суми дуже уважно. Особливо ось перед святом. Свято, свята, ну, їхні. Далі Чернігів. Місто Чернігів з 5 по 11 травня. Місто Чернігів. Загроза, небезпека з повітря. Місто Чернігів з 5 по 11 травня. Чернігів. Збивають щось. Дрони, щось. Дрони збивають. Агресія. Куди? На щось знов, на щось військове. І Чернігів. Агресія на щось військове. Якісь ресурси, накопичення, щось таке. Чітко на військові, навчання військових. Я не знаю, може, там якісь полігони, може, там якісь навчальні табори, не знаю. Ось туди в них, туди все направлено. Далі Київ. Місто Київ. З 5 по 11 травня. Місто Київ. Загроза, небезпека з повітря. Київ. Перемога. Переможний удар. Розмови. Свято. Ви бачите, що? Бачите, що? Свято, переможний удар, розмови про нього були. Свято, 8, 9, 10, ось удар в серце, ось летить. Дуже максимально обережно. Київ. Я вже казала, сьогодні ще раз кажу. Вибір башні, ось башня на імператора і падає на Зеленського, там, де він працює. Прям чітко, де працює Зеленський. Офіс президента, ось там. Прям воно показує чітко. Давайте правий, лівий. Правий берег, місто Київ з 5 по 11 травня. Загроза з повітря. Місто Київ, правий берег. Дурень, балістика, дрони, пожежа, ієрофант. Повторення того, що було. Якийсь навчальний заклад. 10 мечів, башня, о Боже. Правий берег, Київ. Прям, ну, всюди. Максимальна увага, особливо центр. Лівий берег, загроза з повітря, місто Київ з 5 по 11 травня. Теж страшно. Лівий берег. Тут можуть бути дрони, подалі від води, якісь теж адміністративні будівлі, здання, околиці міста, пошкодження чогось, агресія. Київ максимально. Просто максимально обережно перед святами. Перед, на і після. Хто знає, що їм в голову стрельне. Давайте Вишгород і запитаємо про Київську ГЕС. Місто Вишгород. Загроза, небезпека з повітря та Київська ГЕС на цьому тижні. О, 10 мечів, дрони. До вас можуть завітати дрони, Вишгород.
Тому обережно. Бачите, на туз кубків, але збивають, можуть завітати дрони або щось ще. Ну, тобто, ось Вишгород є небезпека. Бровари з 5 по 11 травня, Бровари, загроза з повітря. Повтор того, що було. Щось пов'язано з рухом, біля руху. Ілюзія, плани, Бровари, околиці міста, якась хитрість. Знов тут щось пов'язано з рухом, щось пов'язано з рухом, повторення того, що було. Що у вас було, я ж не знаю. Біла Церква. Загроза з повітря з 5 по 11 травня. Біла Церква. Церква. Ресурс, бажання, люди, околиці, працює захист, смерть, смерть, рух. Тут щось пов'язано з смерть руху, зупинити якийсь рух. Повтор того, що було. Біла Церква. Якісь адмінздання і навчальні заклади. Тут теж показує. Да, навчальний заклад Біла Церква показує ось. І підприємство ще якесь. Повтор того, що було. Куди летіло, ви ж знаєте, ось там обережно. Так, далі давайте Житомир, Вінниця, Хмельницький і захід України. Місто Житомир з 5 по 11 травня. Загроза з повітря. Небезпека, обстріли є. Місто Житомир. Ну, місто Житомир. Агресія на якесь підприємство. Є, є. Військове на підприємство, або підприємство воно військове, або ще на військових. Повтор того, що було знов. Хто з Житомира, той більше зрозуміє. Вінниця. З 5 по 11 травня. Загроза, небезпека з повітря, місто Вінниця. Оцей тиждень Вінниця. Відлюдник, повішений, бажання. Вінниця. Ну, тут якісь проблеми, не знаю, відлюдник, повішений, зупинка, ієрофант, зупинка якогось навчання чи щось, навчального процесу. Центр міста, скажу обережно. Не знаю, чому так показує, але ось щось таке може бути. Вінниця. Будьте обережні. Центр міста, навчальні заклади, ну, так показує. І місто Хмельницький з 5 по 11 травня. Загроза, небезпека з повітря. Місто Хмельницький. Сонце, дрони. Можуть завітати дрони. Околиці міста, окраїна города. Відлюдник. Ну, може, знов Староконстантинів туди полетить.
Ось так. Але все одно тут показується, що небезпека околиці міста, якісь тут хтось може залетіти, щось може залетіти. І давайте захід України. Це в нас Рівненська, Волинська, Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська і Хмельницька, ой, і Хмельницька, і Львівська область. Захід України з 5 по 11 травня. Чи є загроза, небезпека з повітря? О, 10 мечів. Ресурс якийсь або ілюзія, 10 мечів. Рух. Все, що пов'язано з ЖД, з рухом, з пересуванням, з цим, тут є небезпека. Взагалі є загроза на цей тиждень для загроза обстрілів Західна Україна, Захід України. Є загроза. Якось дивно, бачите, пасив на удар. Плани. Плани, пасив на удар, пасивний удар. Тут теж 10 мечів, ілюзія. Ну, хто його знає? Воно якось дивно показує. Пасив на удар. Захід України є загроза з повітря? Баланс. Ну, на всяк випадок, обережно. Центри міст, адмінбудівлі і все, що пов'язано зі світлом, з енергосистемою. Це так, на всяк випадок. Я думаю, що пасив на башню, пасив на удар у вас спокійно. Всім бажаю тихого цього мирного тижня.